Спростовуємо російський міф, що Україну створив Ленін. Один із міфів, який тиражує російська пропаганда та особисто Путін, буцімто Україну створив Ленін. Розповідаємо, чому цей міф далекий від дійсності. Відразу після захоплення влади більшовики почали встановлювати контроль над територією колишньої Російської імперії. Вже у грудні 1917 року Ленін висунув Українській Центральній Раді ультиматум та розпочав гібридну війну. У Харкові більшовики проголосили маріонеткову Українську Радянську Республіку, а далі розпочали пряме військове вторгнення в Україну з Росії. Тож Ленін був не тим, хто створив Україну, а тим, хто розпочав з Україною війну. Путін підтвердив звання самозванця історика. Минулого разу в глобальну війну світ занурив невдаха художник. А зараз самозванець-історик керується в міжнародній політиці своєю, відірваною від реального життя історичною логікою. Російський день народної єдності Путін провів в амплуа історика. Після публічного ознайомлення з пропагандистською виставкою у московському Манежі він мав тривалу бесіду з істориками та представниками традиційних релігій.